Я разом з колежанками Римою Юрченко та Наталею Радіоновою, це психологиня і адвокатка, впродовж вже декількох років впроваджуємо різні проекти, направлені на протидію попередження домашньому насильству. І станом на зараз триває проект «Нульова толерантність до насильства. Кривий Ріг два нуль», підтримана Фондом народонаселення, урядом Канади і громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Що ми робимо? Е, у нас є напрямки різні. Це навчальні, е, комунікаційні. І саме сьогодні відбувається захід, на який зареєструвалось понад чотириста осіб. Тому що ми запропонували, і відбувається він у співпраці з Департаментом у справах сім'ї, молоді Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Інформація була поширена по всій області, і завдяки підтримці, ще й завдяки рекламі по всій Україні, то у нас чотириста зареєстрованих учасників, і відбувається пряма трансляція на Фейсбук. Чому ми так вирішили підійти до організації цього звичайного явища, як онлайн, да, в даному випадку ми багато зумів проводимо? Тому що у нас сьогодні два таких меседжі. Адвокатка Наталія Радіонова розказує свою практику, конкретні п'ять історій, як вона допомагає постраждалим від домашнього насильства. Це обмежувальні приписи, це представництво інтересів потерпілих у кримінальній справі, це ті ситуації, коли вдавалося кривдника посадити за грати, це ситуації, коли вдавалося убезпечити людей, об'єднавши в тому числі зусилля там іноді і поліції, і служби у справах дітей і так далі. Про це буде розказувати Наталя і інший спікер у нас сьогодні, адвокат Ярослав Верхуша, який розкаже нашим представникам, нашим всім, хто долучиться до зустрічі, про практику Європейського суду з прав людини. Адже, як не крути, є випадки Левчук проти України або інші жінки, яким довелося доводити навіть в міжнародних інстанціях, що державні органи десь не працюють, десь не забезпечено право людини на допомогу, десь відповідним чином не реагували, що спричинило далі, скажімо, якісь сумні наслідки. Хочеться, щоб таких трагічних наслідків не було. І краще зараз об'єднувати зусилля, вчитися всі разом, визнавати те, що нам потрібна інформація, нам потрібні знання. Скільки би там, наприклад, постійно з'являються якісь нові ем, зміни в законодавстві. Так, наприклад, дві тисячі двадцять другий рік було прийнято Стамбульську конвенцію, ратифіковано Україною. Відповідним чином всі органи е, маємо перебудувати свою комунікацію, е, свою роботу для того, щоб ефективніше допомагати постраждалим від домашнього насильства. І тут навіть в Стамбульській конвенції є такі акценти, що, наприклад, що ми можемо робити для попередження. Ми можемо вчити молодь, юні, юне покоління дітей правильно вирішувати конфлікти, будувати діалог, будувати здорові стосунки. І на це ми теж націлені в рамках нашого проєкту. Окрім того, слід сказати, що, наприклад, така організація, як Фонд ООН у галузі народонаселення, дуже Потужно впливає на цей напрямок і дуже гарні продукти пропонує. Наприклад, є курс «Не дрібниці у стосунках». Це означає, що можуть його пройти, зареєструватися, брати участь у заходах, чи, там, консультуватись через чат-бот, отримувати психологічну допомогу молоді люди, ті, які зараз намагаються будувати стосунки. І є такий курс для пар. От без ілюзій. Реально дуже важливі меседжі записані на Ютубі, доступні для всіх. І цей продукт є, але ми його, на жаль, ще не так активно використовуємо, як можна було би, його інтегрувавши всі наші програми, зустрічі з дітьми і так далі. Ми зі свого боку, як такі активні криворіжанки, організовуємо серію тренінгів «Школа діалогу» для попередження домашнього насильства. Це буде чотири зустрічі. От, був форум «Ми вільні, рівні, сильні», в рамках якого об'єднали зусилля різні громадські організації. І ми віримо, що спільними зусиллями можна зрушити цю тему з місця. Коли її не замовчувати, коли говорити, які є проблеми, озвучувати їх і разом шукати вихід із ситуації. У цьому році на розгляді в судах побувало понад дві тисячі адміністративних справ за статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто це там, де проходить домашнє насильство. Слід зазначити, що дуже часто жінки говорять про те, що е, ну, це маленький штраф за адмінпротокол сто сімдесят — триста сорок гривень, і не завжди пишуть заяви або іноді забирають їх. Тут варто сказати, що домашнє насильство – така справа, яку потрібно документувати. І саме звернення до поліції, цей адмінпротокол, притягнення навіть до адміністративної відповідальності, якщо їх буде вже три, далі буде відкриватись кримінальна справа. Дуже важливо говорити про обмежувальний припис, коли через суд особа постраждала від домашнього насильства, якій може бути призначено адвоката за рахунок держави, судовий збір вона не сплачує, їй може бути винесено обмежувальний припис, і кривднику буде заборонено наближатися, телефонувати, виходити на зв'язок. І за порушення обмежувального припису наступає кримінальна відповідальність за статтею триста дев'яносто прим один. Тобто ось ці механізми ми маємо доносити до жінок, до чоловіків, до тих, хто страждає від домашнього насильства, що якщо є факт, ми маємо звертатись до поліції, ми маємо говорити про це, що ми будемо так діяти. І це певним чином про особисті кордони. І тоді будуть включатися фахівці, будуть включатися ті різні організації, які працюють в нашому місті, де психологи, де юристи, де є мобільна бригада, є притулок для жінок, є сектор протидії домашньому насильству у, у поліції. Це все разом допомагатиме Вчасно надати допомогу, якщо особа постраждала від домашнього насильства.
Практики, в тому числі юридичної, ми можемо підтвердити, що страждають і чоловіки. Або страждають від своїх дорослих дітей, або інколи від своїх партнерок, чи жінок, чи матерів. Тому дійсно ми говоримо про те, що від насильства неважливо, хто за статтю, за віком, за соціальними або іншими вподобаннями, все одно страждає перш за все людина.
В умовах війни в якийсь момент всі розбіглися, кожен робить свою справу, а саме в темі попередження і протидії домашньому насильству ми маємо об'єднувати зусилля, ми маємо комунікувати. Якщо ми думаємо, що навіть якщо б ми кожному вручили буклет або розвісили скрізь плакати, зробили купу публікацій в засобах масової інформації, це все одно зовсім не означає про те, що до кожної людини, яка дійсно страждає, ця інформація дійшла. Я не знаю, коли ми зупинимося і коли ми будемо спокійні, але станом на зараз цей рух дуже актуальний, дуже потрібний. І чим доступніше ми будемо доносити інформацію, тим швидше вона поширюватиметься. Тому ми і запровадили такі, знаєте, креативні методи, способи об'єднання зусиль з громадськістю, звертаємося до бізнесу так само, для того, щоб, наприклад, долучалися магазини, супермаркети, автозаправки, всі небайдужі громадяни, де б вони не працювали, для того, щоб поширювати цю інформацію. Окрім того, я хочу сказати, що, наприклад, ви в розсилці вже отримали і медичні, методичні розробки, посилання, і посилання на ті ролики, які були створені в попередніх проєктах, у тому числі і завдяки громадській організації «Докудейс». Всі ці посилання на сторінку ви отримаєте. Окрім того, ми поділимося і покажемо ті поліграфічні розробки, які були створені. І далі, звісно ж, окрім того, що були прекрасні заходи, комунікативні, варто сказати, що є в Україні така гра «Криголами», яка створена громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення».
Я вам розповім п'ять яскравих історій, які відбулися цього року, але завдяки тому, що ми вже маємо певні здобутки як на законодавчому рівні, так і на рівні взаємодії мультидисциплінарної команди, в яку входять і сектор протидії насильству, і патрульна поліція, і інші суб'єкти, які допомагають нам захищати потерпілих, ми можемо говорити дійсно про те, що ефективний захист вже є і він працює, він опрацьований, і є ті, хто ним скористався і змінив своє життя на краще.
Яку ми сьогодні будемо з вами розбирати. Я сподіваюся, що ви з нею дещо знайомі. Це Конвенція з прав людини, прийнята в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році і ратифікована, ратифікована Україною. І вона, попри те, що вона не містить терміну домашнє насильство, тим не менш активно застосовується і в українській правозастосовчій практиці, і вже є рішення з домашнього насильства проти України, три з яких ми сьогодні з вами розберемо.